This film undoubtedly
Цей фільм, безумовно, є найкращим, який я знімав після «Страстей Христових».
passion and it was
Він став величезним викликом.
challenge. But these are the things that
Суть у тому, що перегляд цієї стрічки змінює світогляд,
when the film is over, you don't leave your seat. Your heart's on fire, and you want to do something.
наповнює серце вогнем та викликає бажання діяти.
That's why I called into this business.
Саме тому мене покликано у цей бізнес.
Фільм знімався майже 5 років тому, так? Робота тривала майже 3 роки. Тож розкажіть про процес створення цього фільму.
Я розповім про перший етап, а тоді ти продовжиш і розповіси про роботу у студії. Гадаю, дуже важливо згадати, з чого усе починалося. Ти пам'ятаєш, Джиме? Незабутній для нас усіх день, коли мали початися знімання фільму у Колумбії. Я був там двічі, бо мав бажання поїхати і подивитися, як усе відбувається. Це дивовижний процес та незабутні враження, коли ти спостерігаєш за створенням фільму. Тож у той перший день продюсер прийшов і повідомив, що ми втратили фінансування. Така собі несподіванка, що за маячня? Ми з Джимом Кевізелом у готелі в Боготі вже готові до початку фільмування, а вони кажуть, що не впевнені стосовно початку знімання у понеділок. А це було в суботу. Тож ввечері ми сиділи і обговорювали, як у цій індустрії все працює. Пам'ятаєш, фінансування провалилося, і невідомо, що це означає. Тоді Едуардо Верастегі наважився на справді героїчний вчинок. Він зберіг трохи грошей, які міг залишити собі. Від початку виробництва уся відповідальність була на ньому. Якщо ти розпочав проект, той підпадає під певний закон. Якщо ти не можеш його завершити, на тебе подадуть до суду. І пам'ятаєш, що він сказав? Ми починаємо, бо я вірю, що Бог провадить.
Ти колись переживав подібне раніше?
Так, але дещо з іншого боку.
A little bit.
Тож ми сиділи у машині, і я сказав: друже, ми на порозі грандіозного успіху.
<clears throat> He came out, we were in the car together. We got lightning in a bottle here.
Якщо замислитися, ми вже робили те, що було поза межами просто цікавого фільму.
Is beyond, and I just give you an idea.
Граф де Монте-Крісто
Count of Monte Cristo, lightning in a bottle, passion, lightning in a bottle.
– величезна популярність. Страсті Христові – неймовірний успіх.
That's what we have here. So I felt like
І зараз ми на порозі чогось дивовижного.
there's got to be a reason for all this.
Я відчув, що має бути причина для усього, що відбувається наразі.
We dropped like 5 million we were out.
Гадаю, ми втратили близько 5 мільйонів доларів, бо Дісней щойно викупив Фокс.
Fox just got bought out by Disney. Long story short, at that point, we were just trying to get
Не буду вдаватися у деталі, тож ми просто намагалися повернути фінансування фільму.
the money back in the film. I don't know how they did it. I'm on set there, and my wife is, the Navy SEALs Special Forces guys there, because Tim, they promised they'd be there, and around.
Не знаю, як вони це зробили. Я був на знімальному майданчику, а моя дружина хвилювалася за мою безпеку. Вона питала: вас охороняють морські котики?
So I was like, yeah, they're all over the place.
Спецвійська із вами? Бо нам це обіцяли, але їх поруч не було.
And
Я сказав: так, вони скрізь.
this was going on. They're actually
Ми були у деяких досить небезпечних районах.
Telling you, like, when you see them picking the coca leaves, you really understand where we're at.
Кажу тобі, що коли ти бачиш, як вони вправляються із листям коки, розумієш, де знаходишся, Боже.
So <laughs>
Вони буквально проводили операцію в операції, коли ми були там.
While we were down there, and all this is going on.
Цікаві події.
And all I could do was just kind of stay on the next play, just stay on the next play.
Все, що я міг зробити, це просто залишитися і продовжувати працювати, знімати далі крок за кроком, день за днем.
And I told him, I said,
Мене запитували про мій досвід у кіно, і я сказав, якщо це хороший фільм, він вийде, але якщо ж це феноменальний фільм, то матимемо проблеми.
he was asking about, my history in film. I said, if it's a good film, will come out, but if it's phenomenal, you're going to have to have some problems. And so so hey, we had days, we had that one shot, but we had to stay on
О, так, у нас були проблеми. Ми таки знімали не одноднівку, тому мали залишатися на висоті.
Тім, ти уявляєш, наскільки важливим було твоє рішення обрати Джима для цієї стрічки?
top.
Бо головний актор, почувши, що немає фінансування, просто пішов би.
Так, звісно.
Так, бо це не лише те, чим ти заробляєш на життя. Це покликання. Уявіть, про що йдеться насправді. Молода людина сидить у кінотеатрі, звичайні глядачі. І під час перегляду їх огортає любов Ісуса. Це покликання. Ти мав доволі великий досвід, щоб дійти до моменту, коли зіграв Ісуса у «Страстях Христових».
Yeah.
Остаточний вибір любові.
Sure.
Тебе було обрано для цієї ролі. Неймовірна стрічка, і, звісно, ви стикалися з багатьма проблемами у процесі, бо це дивовижний фільм.
Yeah.
Дозвольте, я додам. Є один фрагмент у фільмі, який щойно спав мені на думку. Для мене заходити в темні місця – це страшно. Є певна причина, чому мені важко дивитися ці кадри. Це для мене дещо особисте. Я плачу і пітнію. Це фільмування відтворювало реальні події у тих самих місцях, де вони відбувалися насправді. Наприклад, сцена з маленьким хлопчиком, коли його витягли з фургона, або момент в сюжеті, коли контейнер привезли в порт. Сцену на острові знімали у місці, розташованому за 2 милі від місця справжніх подій. Є уривок писання, який завжди надає мені сміливості рухатися вперед. Це єдиний раз у Святому Письмі, коли Ісус говорить як справжній мафіозі. Я не кажу про перекидання столів у храмі, але йдеться про попередження, що його робить Ісус як справжній мафіозі. Він попереджає про те, що з тобою станеться, якщо ти скривдиш дітей. Ісус каже, що такій людині краще було б почепити жорновий камінь на свою шию і кинутися в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Тобто це буде краще, ніж те, що станеться, якщо ти торкнешся дітей. Скривдиш одного з цих малих. Саме цей уривок надавав мені сміливості. Коли я йшов у ту темряву, то казав: Бог на моєму боці, тому я знайду дітей.
знаючи, що його янголи повсюди. Отже, у цьому фільмі є момент, від якого у мене просто мурашки по шкірі. Розмова у кав'ярні, у якій я граю того педофіла, з яким я в реальності говорив, коли був під прикриттям. Насправді так і було. Він дає мені свою книжечку про педофілів з автографом, показує фото. Відтворено так, що стає моторошно. Єдине, чого я не сказав у тій сцені, і цього навіть не було в сценарії, але Джим сказав це під час знімання. Трохи іронічний, але насправді геніальний момент. Він дивиться на того педофіла через стіл і перед тим, як сказати йому, що він заарештований, каже: краще почепити жорновий камінь на свою шию і кинутися в море, ніж спокусити одного з цих малих. Пам'ятаєте? Педофіл не розуміє, мовляв, що це означає. Блискуча сцена. Я плакав, коли дивився, бо цього не було в сценарії. Ось чому я обрав Джима.
I heard this in my heart when I was filming.
Я почув це у своєму серці під час знімання.
I mean, these are the deepest, deepest prayers I ever have done.
Мої найглибші молитви завжди робили мене людиною, якою я не міг би бути без Ісуса.
Have always made me of the man that I couldn't be without Jesus.
Господь запитав:
And he said, can you love my children more than you fear evil?
ти зможеш любити моїх дітей більше, ніж боїшся зла?
Can you love, he says, can you love Jesus more than you fear the cross?
Ти зможеш любити Ісуса більше, ніж ти боїшся Христа?
And there is a go
Це був надзвичайний час.
and a power that is extraordinary.
Відчуття надприродної сили, коли я нічого не боюся, і моє серце палає.
And I'm not afraid of anything. And my heart was so on fire that it was the best ever was.
Неймовірні переживання.
And this film undoubtedly is the best film done since the Passion of the Christ.
Цей фільм, безсумнівно, є найкращим, що я знімав після страстей Христових.
And it was an enormous challenge.
Також це був величезний виклик.
It took 2 years just to complete this movie, but it has great qualities, and it's a full-on adventure.
Аби зняти цей фільм, знадобилося 2 роки. Але він чудовий, якісний, насичений подіями й переживаннями, пригодницький фільм.
It is taken, the film taken with a huge heart.
Він зроблений від щирого серця.
But these are the things where when the film's over, you don't leave the
Суть у тому, що перегляд цієї стрічки змінює світогляд,
your heart's on fire, and you want to do something.
наповнює серце вогнем, викликає бажання діяти, а не лише спостерігати.
That's why I was called into this business, and I gave my career to Jesus.
Саме тому мене покликано у цей бізнес. Я віддав свою кар'єру Ісусові.
He picked my roles for me, and so in this time period, we're seeing films that are
Він обирає для мене ролі. Сьогодні ми бачимо багато фільмів, які повністю відсторонені від християнства.
just I mean, it has to be intentional.
Але ми продовжуємо приймати й просувати християнські цінності, роблячи це на колінах, а не із пихою.
Christianity is completely sidelined, and we continue to take it. We get on our knees with our mask on rather than standing on our feet. And so you and I were talking about
Ми з вами раніше говорили про слова Рейгана
Reagan earlier. We were talking about the documentary In the Face of Evil, and I love what he had said in one of the things where Reagan said, kind of
наприкінці його життя, обговорюючи документальність у фільмі «Обличчя зла». Мені сподобалося те, що він сказав, і зазначив, що ми маємо подбати про захист нашої нації, праведність перед Богом та наші свободи у Христі, нашому Спасителі, даючи відсіч дияволу, який чинить аморальні дії.
made a few amendments, but we cannot but by our security of one nation under God and freedoms in Christ our Savior from the threat of the devil and the honor by committing an act of immorality so great as saying to millions and millions of little children now can't be on the iron curtain of sex trafficking.
Промовчати – це все одно, що сказати мільйонам і мільйонам маленьких дітей, які зараз опинилися за залізною завісою секс-торгівлі, відмовтеся від своїх мрій про свободу зараз, бо аби врятувати власні шкури, ми готові піти на угоду з вашим работорговцем.
Give up your dreams of freedom now, because in order to save our own skin, we're just too willing to your slave masters. Alexander Hamilton said, a nation which can prefer disgrace to danger is prepared for a master and deserves it.
Олександр Гамільтон сказав, нація, яка може віддати перевагу ганьбі перед небезпекою, готова до господаря і заслуговує на нього.
And God cannot just say, yes, evil is powerless. This is in the Gospels.
Зло безсиле перед сміливістю добра.
You read it, you see God, John the Baptist.
Про це йдеться у Євангеліях, наприклад, Іван Хреститель.
Well, I don't want to be him.
Я не хочу бути ним, хоча чому би й ні?
Well, why not? I mean, what about St.
Або апостол Павло, так?
Paul? I don't want to read him. He got his head chopped off too.
Йому теж відрубали голову.
We're all playing characters of Scripture right now.
Ми всі наразі граємо персонажів зі Святого Письма.
It's not just a history book.
Це не просто історична книга, бо коли ви це читаєте, то відчуваєте, як у серці спалахує вогонь.
It's actually something when you read it, you feel it burning in your heart. That fire comes on. Oh, it's just one of the best and greatest thing about this, you know, I believe this was all intended.
Знаєте, що було найкращим і найдивовижнішим? Гадаю, що все це мало статися.
And I this guy because having child quality to me, the belief that it doesn't matter how bad this is.
Я граю цього хлопця, бо він цінує життя кожної дитини й готовий діяти, розумієш? Попри те, наскільки все погано зараз.
Kind of like David walking down and having these guys hearing Goliath just the Philistines railing on his God.
Схоже на ситуацію, коли Давид крокує вниз, а усі чують, як Голіаф викрикує свої погрози, намагаючись знеславити Бога.
That's all he couldn't take.
Це усе, на що він був здатний.
And someone like this guy walks over to these leaders and he says, after I take his head off, we're going to go around the backside.
Давид був одним з таких, як Тім. Він підходить до лідерів і каже, що після того, як я відірву йому голову, ми підемо в наступ.
And that's where men followed. They followed courage.
І люди пішли за його мужністю.
And that to me is what I want to be as a Christian.
Як християнин я прагну бути саме таким.
And I'm not always that.
Але я не завжди такий. Як ми усі знаємо, Бог не завжди вибирає найкращих, але він обрав мене, то як я відповім на Божий заклик?
Yeah. So what am I going to do about it?
Ми усі можемо вважатись найменш кваліфікованими у тому, до чого нас покликав Бог.
The foolish to confound and we're all sitting here. We can all qualify as the least qualified God's called us to do.
У фільмі є одна сцена, на якій я хочу зосередитися.
There's a scene in the film.
Їх багато, але хочу сказати саме про цю.
You picked out a little moment in the film that you loved, and you're kind of zeroing in on something.
Чудове рішення сценариста. Колишній наркобарон розповідає, як отримав слово від Бога.
But the writers chose to put kind of drug lord in a former drug lord kingpin that assists you, and he basically almost shamed you into doing What your mission was.
Потім він тобі допомагає, хоча спочатку майже висміював твою місію. Колишній поганий хлопець, який став хорошим, допомагає тобі у виконанні цієї місії. Один із ключових моментів, як на мене.
So the former bad guy now turned good guy that helps you with this mission.
Бог використовує будь-кого у будь-який час. Він обирає і здійснює свої наміри.
The pivotal little God will use anyone at any time he chooses.
Білл Кемп блискучий, неймовірний, просто геніальний актор.
Чудова сцена.
Це були реальні події. Angel Studio вимагали, аби ми обрали певну сцену для отримання кваліфікації. Гільдія цієї програми мала вирішити. Треба було вибрати найкращу п'ятихвилинку. Пропонували бойові сцени тощо, але я сказав ні. Ми обираємо саме ці 5 хвилин із Білом Кемпом. Гадаю, що за цю сцену хлопці заслуговують нагороди «Оскар». І це відтворення реальних подій. Це правдива історія.
Для наших глядачів. Скажи, про що він розповідає, що він тобі каже, повертаючись у ті хвилини свого життя.
Так, отже, він колишній керівник наркокартелю, який на цьому заробляв гроші.
Вампіро.
Вампіро – це його ім'я у фільмі. Я дав йому ім'я Бетмен. Він був моїм інформатором, я його так назвав, але DC Comics не дозволили користуватися цим ім'ям, і ми назвали його Вампіро. Кумедне, це прізвисько.
Мені сподобалось.
Спочатку хотіла назвати його Бембі.
Тож,
Тож я назвав його Бетменом, бо він, як божевільний, працював неофіційно і вночі. В мене виникло бажання допомогти йому, і я подумав, є кращий спосіб робити це. Можна залучити правоохоронні органи. Ми разом працювали над цією справою, а тоді мене звільнили. Але він не збирається здаватися і говорить слова, які є.
переломним моментом усього фільму, як на мене.
Тож Вампіро розповідає свою історію про те, як він зрозумів, що він є темрявою, приставив пістолета до своєї голови і сказав, якщо є та мить, коли треба запитати, чи є Бог, то це просто зараз. І тоді Джим дивиться на нього, і в його погляді є щось неймовірне. Не знаю, як він це зробив. Я згадував його очі у цій сцені багато разів. Вампіро каже, я не вбив себе, розумієш? Коли Бог каже тобі, що робити, ти не можеш вагатися.
Причина, з якої ви бачите таку реакцію, у тому, що його слова повернули мене у той кінотеатр. Коли Бог звернувся до мене згори, Бог може говорити із будь-ким.
Так.
Тож,
Варто купити квитки на цей фільм лише для того, щоб побачити реакцію Джима у той момент. Він нічого не каже вголос, але говорить мільйон речей своїми очима. Пам'ятаю, як після перегляду фільму я запитав Джима, як ти це зробив? Пам'ятаєш, що ти відповів? Він сказав лише три слова. Це Дух Святий. Це була надприродна мить, найнеймовірніша розв'язка у цьому барі.
Якщо вдаватись до професійних термінів, то можна назвати це інцидентом підбурювання. Зазвичай у фільмах спочатку відбувається інцидент підбурювання, а тоді його розв'язка. І цей момент був насправді ключем до того, ким ти є зараз, ким ти став. Дійсно, абсолютно. Хто б міг уявити, що Святий Дух нагадає тобі той початковий момент у кінотеатрі, коли Бог покликав тебе бути актором. Джиме, я ніколи не чув, щоб хтось так розповідав про своє покликання. Я відчув присутність та любов Ісуса, і Він попросив мене стати актором. Я ніколи раніше не чув, щоб хтось так говорив, хоча слухав багато людей, які прагнули здійснити свої мрії та бачення. Я ніколи не бачив такого ставлення, як у тебе.
Була одна подія. Коли вийшли страсті Христові, ми працювали на CNN. Вони увесь час писали про нас хіти. Пам'ятаю, як зайшов у бар в моєму рідному місті Маунт Вернон і зустрів старих друзів. Колись я розповів їм, що мені сказав Бог стосовно мого покликання, і тоді вони просто посміялися з цього. Тож я підійшов до них і сказав: «Пам'ятаєте мене? Я той дивак, що розповідав вам про те, як Бог звернувся до мене.
Ова.
Знаєте, тоді ви мали рацію, але я сказав, що стану відомим актором, і це сталося. Бо ніхто ніколи не визнає, що був неправий. Тож ви мали рацію, а я помилявся. Але я сказав, що стану відомим актором, і ви це побачите. Я часто жартую, згоден, але багато речей в моїй професії не є веселими. Я маю на увазі, що буває погана погода, або ти почуваєшся жалюгідно, особливо коли знаходишся у диких джунглях, в умовах спеки, коли дуже жарко. Таке відчуття, що твій мозок нагрівається до 120 градусів, і ти не здатен мислити. Тому час від часу я згадую тих хлопців, які сказали, що я не впораюсь.
Це важкий фільм.
Так.
Це важка тема. Але нам потрібна перемога у касових зборах. І ми переможемо. Поділишся враженнями?
Безперечно. Це важкий фільм для перегляду, бо йдеться про наших дітей.
Важкий фільм для перегляду – це чудове життя.
Так, правда.
Сцена у барі, коли Стюарт каже: «Боже, якщо ти є, будь ласка, допоможи мені», і плаче. Один з його людей розповідав, скільки місій він здійснив над нацистською Німеччиною, і скільки хлопців не змогли повернутися.
Так.
Він каже дещо, чого люди не усвідомлюють. Це коли ми у наших шлемофонах замовкаємо. Бо коли збивають літак, ти чуєш усі крики хлопців, які гинуть у падаючому літаку, а тоді ці крики тебе переслідують. Тому цей фільм воскрешає мене, бо він про хрест.
Це надає сил.
Бо немає воскресіння без хреста.
Це правда.
Під час перегляду ти будеш сміятися, бо у цьому фільмі, як і в житті, є чудові моменти. Але я хотів привести глядачів до чогось набагато глибшого, ніж це може зробити кіноіндустрія. Бо дивіться, ви не можете сказати «ми бажаємо фільму, якому багато істин». Є одна істина. І у нас була можливість це втілити. Кожного дня я встаю і усвідомлюю, що не можу зробити цього без Ісуса. В одному з Євангелій, гадаю, від Матвія, є слова «курате іпсум», «зцілися». Це вимагає нашої згоди, а тоді Бог зробить все інше. Тобто ти простягаєш до нього руку, а Він підіймає та зцілює тебе. Так сталося зі мною. Я робив це з повною відданістю. Я насправді через Ісуса поєднався серцем із цим хлопцем. Якби я був дияволом, то зовсім не хотів би, аби цей фільм хтось дивився. Але в нього немає шансів, бо цей фільм побачать.
Так, згодна.
Що ти думаєш?
Скажу з точки зору жінки. Мені подобаються чоловіки, які відстоюють здорові цінності та знають, як виконувати цю роботу. Тому зараз я у хорошій компанії. Як жінка я відчуваю прагнення чимось допомогти, питаючи себе, що я можу зробити. Крістін Кейн – одна з моїх найдорожчих подруг. Вона започаткувала компанію А21, у якій я активно беру участь. Ви бачите наші марші протесту тощо. Ця компанія охоплює величезні території і допомагає людям в усьому світі. Тож як ми можемо зробити свою частину? Як ми можемо бути залучені? Серед нас є матері, які піклуються про дітей.
Телефонуйте в кінотеатри. Нам потрібна ще 1000 екранів. Ми маємо заповнити зали, щоб донести це послання.
Цей фільм порушує важливе питання. Я був виконавчим продюсером документального фільму «Це відбувається тут і зараз», який дає певну відповідь. Після виходу «Звуку свободи» ми знову почнемо ставити це запитання. Це стосується усіх шляхів, якими работоргівці можуть отримати доступ до наших дітей. Сполучені Штати є попитом номер один. Люди цього не усвідомлюють, гадаючи, це далеко-далеко, десь в Колумбії або ще десь. Ні, ми перші, ми споживаємо найбільше.
150 мільярдів доларів.
152.
Це індустрія.
На сьогодні близько 6 мільйонів дітей перебувають у рабстві. Додайте до цього дорослих. Сьогодні поневолено більше людей, аніж будь-коли в історії світу. Ви можете порахувати усіх людей, які фактично були поневолені протягом того 350-річного жахливого періоду трансатлантичної работоргівлі. Цього вже не можна змінити, і це найгірше. Але якщо ви порахуєте усіх людей, що сьогодні живуть у рабстві, то побачите, що ця кількість перевищить попередню. І 6 мільйонів з них – це діти, які у трудовому рабстві, яких продають на органи, які є жертвами секс-торгівлі, про що, власне, і йдеться у цьому фільмі. Зараз у продажу 2 мільйони дітей. Тому ми разом з Angel Studios поставили собі за мету зібрати 2 мільйони людей у кінотеатрах, які будуть представляти цих 2 мільйони дітей. Ми закликаємо до дії усіх, хто слухає цю програму. Придбайте квитки для себе й усіх своїх знайомих. Заповнімо кінотеатри 2 мільйонами глядачів.
У вас є остаточні думки?
Просто подивіться фільм. Він вас не розчарує.